Сьогодні приготуємо мариновані огірки з гірчицею. Потрібні огірки, укроп, оцет, гірчиця в зернах, перець горошком, сіль, цукор, часник. Цукор і сіль висипаємо в каструльку в два літри води. Все це гарно перемішуємо, ставимо на вогонь. Після того, як вода закипить, додаємо десять ложок оцту. Вимиті баночки кладемо укроп, два зонтика, часник два зубчика і чайну ложку гірчиці, перець горошком десять штучок. Відрізаємо в огірочків кінчики і складаємо в баночку. Ось так. Якщо у вас є ось такі великі огірки, їх теж можна скласти в баночку, тільки розрізати. Теж виходять смачними. Далі заливаємо гарячим маринадом. Накриваємо кришками. В каструлю наливаємо теплої води, застеляємо рушничком і викладаємо туди баночки. Ставимо на вогонь і варимо десять минут, як закипіло. Далі закатуємо огірочки, потім перевертаємо, дивимося, чи ніде не витікає водичка. Накриваємо їх чимось теплим і ставимо, щоб вони охололи. Всім дякую за перегляди. Огірочки виходять дуже смачними.